Сьогодні у торговому центрі у Львові гучно, адже співачка SOWA презентує свій новий кліп на пісню «Дурепа». А одним із головних акторів кліпу є Арам Арзуманян. Вітаю! З вами програма «КЛАВІШІ» та я її ведуча Мар'яна Войтович.
Пісня сама по собі має такий дуже бунтарський вайб, і ми її написали літом, але спочатку не думали знімати, чесно кажучи, відеороботи. Та згодом, коли побачили, як публіка реагує на концертах на цю пісню, як вона їм подобається, ми зрозуміли, що все-таки варто зробити цю роботу. І сьогодні ми її презентуємо в торговому центрі. Люди вже багато назбиралися, сподіваюся, буде класна презентація, адже мені здається, що вперше таке хтось робить у Львові, що презентує прям свій кліп. І сьогодні ми будемо прямо з глядачами дивитися на LED-екрані наш кліп на пісню «Дурепа». І також я заспіваю декілька наживо своїх пісень.
Цей кліп трішки не схожий з тобою. Він зовсім кардинально відрізняється від попередніх твоїх. Як ти себе відчувала в такій ролі? Як ти зіграла?
Я не боюся експериментувати, це перше, і зрозуміла, що потрібно пробувати себе в різних амплуа. І коли я справді комусь показувала до виходу прем'єри кліп, то були й думки, що а я думала, що ти більш спокійна, що ти більше лірик. І, чесно кажучи, я сама трішки здивована тим, що яка робота вийшла, тому що справді у мене така лірична душа, знаєш, оце драма квін, драматизація, але тут хотілося якогось вайбу, якогось драйву, і вийшла така от робота. Тому, але я вважаю, що вийшло досить класно і експериментально, тому глядачі зацінили, і це клас.
А чого саме ця сцена сьогодні ти обрала? Торговий центр. Чому саме торговий центр?
Мені здається, що тут теж дуже символічно між тим, що головна локація в кліпі – це і є торговий центр, де ми знімалися, адже сюжет побудований на цьому, що я та дві головні героїні потрапляють в торговий центр нічкою, де нас пропускає охоронець. І в кліпі, до речі, щодо акторів знялися дві неймовірно класні акторки. Це є Катя Нікітіна, «Кварталу 95» акторка, та Томотнель по-українськи Марго Верховцева. І головний актор, як же без нього, який, до речі, є запрошеним зірковим гостем сьогодні, є Арам Арзуманян, який сьогодні зможе теж вразити своєю харизмою наших глядачів.
Як ви познайомились? Як ваші долі сплелися саме в кліпі, саме в творчому тандемі?
Це стала несподівана для мене взагалі зустріч і знайомство, тому що в мою команду прийшла нова людина, концертний директор, який познайомив мене з Арамом і запропонував його для ролі охоронця, адже його харизма, ну, справді, мені здається, її важко не відчути через екрани, а в житті так взагалі. І ми познайомилися саме вперше на кліпі, але попри те ми й далі продовжуємо наше спілкування, адже навіть те, що я згадала попередні хвилини, що навіть сьогодні він тут разом з нами, Тому таке, здавалося би, коротке знайомство перетворилося на, можливо, навіть дружбу.
Як було працювати з ним на знімальному майданчику? Чи легко, чи не легко? Я знаю, що він дуже позитивна людина, завжди в гуморі.
Так, це однозначно, попри те, що ми взагалі знімали нічкою, і мені здається, що ми були досить сонними, але водночас бадьорими, і засинати нам точно і нудьгувати не давали жарти Арама, тому що його жарти реально нас всіх тримали, напевно, в тонусі, і гумор в нього точно присутній, як і талант до акторської майстерності.
Зважаючи на те, що позавчора я грав виставу в Одесі, вчора грав в Броварах, сьогодні я на поїзді приїхав, не поспавши, але настрій дуже гарний, бо сьогодні прем'єра чудового кліпу.
Так, і у вас є одна з головних ролей в цьому кліпі. Розкажіть, як вам було працювати на знімальному майданчику разом з юною такою артисткою Совою?
Коли людина талановита, я вам скажу, що це не має значення, скільки років вона в кадрі чи в професії працює. Якщо вона талановита, розуміє, вміє слухати і режисерські задачі, і партнерські дії, вона вміє одразу, знаєте, пристосуватись до партнера, це дуже класно. Це професіоналізм, це дар, можливо, можна сказати, природній. І дуже легко було, дуже легко. Я б не сказав, що це перший досвід або там з роботи з професіоналами. Дуже легко, дуже приємно, дуже швидко час пройшов, хоча знімали всю ніч. Так, переглядав, звичайно, я коли їхав сюди з Києва, я його дивився, і до того мені ще чорновий варіант скидали.
Ви завжди на позитиві, ви завжди з гумором. Як залишатися в такий час, от саме з гумором?
Тепер переходимо на звичайне інтерв'ю. Да. Та як, незважаючи на час, треба завжди шукати позитив у будь-чому. Та зараз взагалі дуже складно. Ходіть на вистави, ходіть на прем'єри, ходіть на комедії, в яких я граю. До речі, у Львові я граю 15 жовтня виставу «Зіркові пристрасті».
Реклама.
<laughs> Приходьте на вистави, насолоджуйтесь, читайте, читайте, шукайте позитив, якось, знаєте, якщо негативно думати постійно, то ти будеш як квітка, яка не поливається. А коли ти на позитиві живеш, ти завжди квітнеш, надихаєш, надихаєшся, і це дуже класно.
Ага, дивіться, поки ми зараз тут камера.
Але залиште це, я не хочу, щоб ви це вирізали.
Тут зараз камера знімає, тут є свідки, ми вас запрошуємо до нас на подкаст.
Коли, як, скажіть, будь ласка.
Дивіться, 13 жовтня у вас, 15 жовтня, і можемо якось контактуватися.
15 жовтня у мене вистава, так. Я просто не знаю, у мене будуть гастролі, да, і я не знаю просто, можливо, ми приїхали чисто на виставу і звідси одразу поїхали далі в інше місто, а можливо, ми будемо тут ночувати, якщо у мене буде час, залюбки. Залюбки, якщо буде час, то залюбки.
І побачимось з вами 13 грудня у Малевичі на концерті.